Усім вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні запускаємо довгоочікувану рубрику «Портфель місяця». Подібний контент досить популярний на Ютубі, однак я ще не зустрічав відео українською мовою. Потрібно виправляти цю ситуацію, і якщо вам цікава тема інвестицій в криптовалюту, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Ваша активність – найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Також рекомендую підписатися в Telegram, адже там усе зі світу криптовалюти та фінансів і найголовніше – інформація про різноманітні грошові роздачі, на яких можна непогано заробляти. Друзі, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до формування криптовалютного портфелю, хочу приділити хвилинку уваги психології. Адже усі ми колись розпочинали свій шлях в криптовалюті. У нас не було досвіду, у нас не було знань, і ми купували монети по порадах тих чи інших людей. Так от, цього робити не варто, адже коли ви не розумієте, яке майбутнє в того чи іншого активу, не маєте ніяких цілей, не вірите банально в цей продукт, ви, скоріше за все, продасте його, коли він буде падати. Так робити не варто. Таким чином, ви не зможете будувати свою довгострокову стратегію. Кожен актив, який буде представлений в даному відео, може зіскамитись. Тобто ви можете абсолютно повністю втратити свої гроші, які ви проінвестували в ту чи іншу монету. Про це варто пам'ятати. Криптовалюта – це про великі ризики. Так, ми можемо тут заробити хороші гроші, але ми можемо втратити все. Тому про це завжди пам'ятайте і, будь ласка, перш ніж інвестувати, робіть власний аналіз, як мінімум подивіться там 5-10 відео, і тоді переваріть інформацію і на холодний розум зробіть ту чи іншу дію. Сподіваюсь, з цим зрозуміло, я впевнений, що більшість з вас вже не новачки, однак, якщо для вас інвестиція в криптовалюту – це лише, так би мовити, щось нове, будь ласка, робіть інвестиції з розумом. Тим більше, що зараз локальні хаї, цінові позначки досить високі, і ми в будь-який момент можемо піти на корекцію. Тому, будь ласка, будьте готові до падіння. Таке відбувається досить часто і важливо вміти з цим працювати. Так, ще декілька слів по ринку, щоб було загальне розуміння ситуації. Так от, друзі, ми максимально на хаях, після того, як ми торгувалися в цій зоні 16-17 тисяч, відповідно, бачите, були прогнози про те, що ми підемо на 14, але по факту виросли до 24.
Це до того, що ніхто ніколи не знає, що буде в майбутньому. І по факту, якщо ви зараз не готові купувати по актуальних цінах, адже для вас це хаї і це цілком зрозуміло, ви можете не інвестувати в криптовалюту прямо зараз. Я також очікую корекції в район 20-21 тисячі, можливо, навіть нижче, але для мене це буде всього лише чергова можливість закупити, так би мовити, зі знижками. Зараз я купую по актуальних цінах тільки через те, що я працюю на довгострокову перспективу. І впевнений, що у 2024 році точка входу 23 тисячі за біткоін буде здаватись для вас дуже хорошою ідеєю. Тому якось так. Хто не готовий, може чекати корекції, але знову ж таки, друзі, як завжди, може ринок піти без нас, тому кожен підбирає зручний для нього спосіб інвестування. Переходимо на сайт dropstab.com, саме тут ми будемо формувати наш портфель, він буде максимально публічним, тобто кожна людина зможе перейти за посиланням і перевірити проміжні результати. Що стосується формату, кожного місяця я буду інвестувати $500, тобто без ніяких стейблкоїнів, виключно в монети. Як на мене, ця сума є оптимальною для подібного експерименту. Ви ж підбирайте суму під себе. Головне, щоб ці кошти не були вам потрібні в найближчому майбутньому. Тобто це робити обов'язково. Якщо вам банально немає за що заплатити за квартиру, немає сенсу інвестувати її в крипту, адже актив може просісти і банально ви зафіксуєте мінус і отримаєте негативний досвід. Ну, з цим наче зрозуміло, переходимо до короткого огляду наших активів. Було досить непросто підбирати активи, адже багато монет, які я хотів додати в свій портфель, вже постріляли і знаходяться на локальних хаях або ж взагалі оновили ATH. Відповідно, очікуємо наступного місяця, можливо, вийде DYDX, IMX, Optimism підібрати по кращих цінах, а поки що працюємо з тим, що є. Polkadot – максимально недооцінена екосистема, яка, я вважаю, буде коштувати дуже дорого в майбутньому. Десятки проєктів, такі як Kusama, Astar і так далі, все це працює на Polkadot. Хороший фаундер, який засновував ефір. Ну, тобто ми все про це знаємо, максимально популярна монета. Я вважаю, що досить довго ціна знаходиться в зоні накопичення і купувати DOT – це точно непогане рішення. Купив доту на $50. Далі wbt token, про нього я розповідав в окремому відео, обов'язково подивіться, що тут сказати. Вірю в продукт, вірю в біржу.
І впевнений, що рано чи пізно токен WBT буде коштувати більше, ніж 10 доларів. Там ми його і будемо продавати, поки що накопичуємо. Одразу скажу, будьте готові, що токен пролиють ще більше після розлоків. Мене це не особливо хвилює, я його накопичую на довготривалу перспективу. Далі біткоін, друзі, без основи нікуди. Тобто біткоін і ефіріум – це основа будь-якого криптовалютного портфелю. Задля того, щоб вам було цікавіше, купив біток всього лише на 50 доларів, те саме по ефіру. Біткоін та ефіріум по 50 доларів. WBT я взяв на 100 доларів, тому що ціна зараз дуже приємна. Я думаю, багато говорити про BTC та ефіріум не варто, це все, що вам потрібно знати про криптовалюту. Головний альткоін і, так би мовити, головна монета ринку, яка дає імпульс. Далі TWT. Trust Wallet Token, всі теж в курсі про нього, головна хайп-машина, яка росла навіть на падіннях. Що тут сказати? Основне – це співпраця з Binance, це продукт CZ, який він буде постійно пампити, піарити, і воно буде рости. Плюс згадаємо, що це гаманець, це про безпеку, яка зараз також на хайпі. Тому TWT я купив на 100 доларів. Як на мене, ціна є досить хорошою і ніщо нам не заважає найближчим часом сходити на 3 долари. Далі Polygon Matic, знову ж таки, ціна не з приємних, але я ще не маю полігону, відповідно, я вирішив проінвестувати в дану монету, адже вважаю її фундаментальною, постійно вони анонсують якісь нові співпраці, тому купівля Матіка, як на мене, це не помилка, особливо якщо ми говоримо про довгострокову перспективу. Далі Mina Protocol, монета, яка вже вистрілила і, так би мовити, поїзд вже поїхав, але, як на мене, Міна може коштувати сильно більше 1 долару. Відповідно, потрібний протокол, який допомагає нам з опрацюванням транзакції. Можете Міну не купувати, тому що вона на хаях. Я ж її купив на 50 доларів, вірю в її подальший ріст. І SafePal, ще один гаманець, який має відношення до Binance, він є апаратним, в багато в кого є ця флешечка, яка ідеально працює, він є досить зручним, я вірю в те, що токен даного проекту теж буде рости, і ціна зараз, так би мовити, в адекватних значеннях. Тому я беру також SafePal на 50 доларів. Знову ж таки, друзі, хотілося додати більше активів, хотілося би зробити наш портфель, так би мовити, цікавішим, але насамперед не буду додавати високоризиковані активи, щоб хтось не зіскамився, і буду шукати щось от максимально таке цікаве в плані ризик-профіту. Тобто і фундаментал повинен бути, ну і повинні бути ті монети, на яких ми будемо іксувати. Тому що варто розуміти, на ефіріумі ми не зробимо 2-3 ікси, а на тій самій міні цілком можливо. Знову ж таки, друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, інформація була корисною та цікавою. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.